Місто Дубно цьогоріч відзначило особливу подію – трьохсотшістдесятиріччя Собору Різдва Пресвятої Богородиці. восьмого вересня у храмове свято тут зібралося чимало вірян, щоб відзначити його багату історію, глибоку духовність та незламність, що збереглася крізь століття.
Це дуже старовинний храм, триста шістдесят років.
Як складеться? Можемо собі уявити, дорогі в Христі, які то були переживання, що робилося в тому серці, що робилося в тій душі.
Дуже тут завжди спів душевний, дуже аж хочеться дійсно стояти, молитися, воно так пронизує.
Але дочка сіла в поїзд, не одна стрічка.
Ну, дуже, дуже гарно і дуже пишаємося, що маємо такий старовинний храм.
І не було.
Цей храм для мене рідний, тому що я сюди ходив ще, мабуть, мене ще тут і хрестили. Тому я дуже радий, відклав всі справи. Атмосфера, звичайно, приємна і святкова.
Собор Різдва Пресвятої Богородиці є однією з найдавніших святинь Дубна. Заснований у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році, він став свідком ключових історичних подій. Його стіни бачили розквіт і занепад епох, вистояли під час воєн і пережили десятиліття атеїстичних гонінь.
Виникла дякуючи Ганні Пузині. Була тут така на Кременеччині жінка, шляхтанка українська, і вся її родина дуже-дуже багато зробили для розвитку українського православ'я. Вона подарувала цю землю, на якій ми сьогодні з вами знаходимося, подарувала для того, щоб тут побудувати монастир. І в тисяча шістсот шістдесят п'ятому році цей монастир був побудований. З давніх давен е, українці старалися знайти місце для церкви дуже-дуже таке, ну, знамените, благодатне місце, будемо так казати. Мені здається, що це місце це дійсно благодатне.
Завдяки зусиллям багатьох поколінь священиків і парафіян, собор Різдва Пресвятої Богородиці завжди залишався осередком віри. Тож цьогоріч на святковій божественній літургії парафіяни, духовенство та гості разом возносили молитви, дякуючи Богородиці за заступництво та просячи благословення для України.
Зараз ми на Цукровому живемо, ходимо в собор Покровський, а зараз а раз в рік ми приходимо, так як би говорити, як колись ходили, відзначити це свято, вшанувати Богородицю Марію. І бажаємо всім всього хорошого і миру в державі.
Чула багато розповідей про цей храм і про отця Івана багато. До нас приїжджав в село, він теж на храм. Ну, вирішила сьогодні приїхати, побачити своїми очима, відчути той спів.
Після божественної літургії відбувся хресний хід. З нагоди храмового свята також вручили подяки та відзнаки. Цей день став моментом справжнього духовного єднання, адже церква – це не лише будівля, а жива спільнота людей, об'єднаних вірою.
Дякуючи Богові і дякуючи нашим Збройним силам, захисникам нашим і захисницям, ми сьогодні помолилися. В першу чергу за мир для нашої країни, справедливий мир, помолилися за кожного захисника і захисницю, щоб вони отримали цю нашу молитовну підтримку.
Наша радість престольного свята, ювілею Різдва Богородиці, вона переплетена дуже страшним болем. Війна – це найгірше, що може бути. Христос переміг найві-, найстрашнішого, найбільшого людського ворога – нашу смерть. Тому ми повинні вірити, надіятись і сподіватись, що добро, правда народу України сильніша за зло.
Ми в цьому році відзначали День міста Дубно, якому виповнилося дев'ятсот двадцять п'ять років. І знову ж таки дата триста шістдесята річниця нашому собору. Один із старіших, але один із значимих.
Тож святкування трьохсотшістдесятиріччя Собору Різдва Пресвятої Богородиці – це не лише підбиття підсумків, а й погляд у майбутнє. Храм продовжує виконувати свою місію – бути осередком віри, місцем, де людина може знайти розраду, отримати духовну підтримку та відновити свої сили.
Отцю і Сину і Святому Духу, нині.
Після богослужіння парафіян та гостей чекало частування, а також звучала пісня-молитва і традиційно «Многая літа».